Руни наставляють. В минулому вашим діям протистояли перешкоди, але не засмучуйтесь, бо ви їх здолали. Бездіяльність була вимушеною. Ясність розуму вам завжди допоможе. Розвивайте та укріпляйте свої здібності. Ваші нестандартні рішення в будь-яких ситуаціях допоможуть виплутатись з будь-яких негараздів. Заключайте союз із тими людьми, кому довіряєте, і це приведе вас до успіху. Пам'ятайте, повинна бути за все повноцінна компенсація. Ваші плоди ще не дозріли. Проявіть терпіння, вас чекає процес творчого підйому або ж приємні подорожі. Пам'ятайте, ви молодець. Не сумуйте. Ваша рішучість зможе розтопити усі негаразди. Зробіть щось хороше для себе, і це вам принесе радість. Ваші плани і проекти обов'язково реалізуються. Удача проявляється у вчинках людини та її активних діях. Тому дійте.